Як швидко вивчити веб-програмування та знайти вже ту кляту роботу, якщо ви повний нуль? І у цьому відео я вам дам план дій, слідуючи якому ви зможете дуже швидко розібратися у темі та почати вже шукати роботу. Я вже близько 15 років займаюся веб-програмуванням в тому числі, і повірте мені, мені є що вам сказати. Існує два шляхи, які ми можемо обрати. Перший — це піти кудись вчитись, ну, наприклад, якісь курси. Інший — це вчитись самостійно, теж можливо за допомогою курсів, але самостійно вдома і тільки тоді, коли вам це зручно і коли ви хочете. От я більш за все люблю саме такий підхід, тому що я хочу отримувати знання саме зараз і не чекати наступного уроку або пари, чи що там у вас є. Ми взагалі не будемо розбирати варіант курсів зараз, ми будемо фокусуватися на самостійному навчанні. І ось на цьому принципі буде базуватися це відео, і воно буде складатися з наступних частин. Перше — це що вчити, в якому порядку, буквально roadmap, по якому вам треба рухатись для того, щоб в кінці кінців шукати роботу. Друга частина — це як отримати досвід перед тим, як шукати роботу. І третя частина — це як, і саме головне, яку шукати роботу вам потрібно. Звичайно, першим кроком ви повинні розібратися у темі, в тій, якій ви намагаєтесь знайти роботу. Ну, тобто в веб-технологіях. Це як ніяк сфера, де ви намагаєтесь стати розробником. Якщо ви думаєте, що веб-технології — це лише сайти, то ви дуже помиляєтесь. От сайти у класичнішому розумінні взагалі скоро вимруть, як це сталося з персональними блогами. Веб-технології — це, наприклад, інтернет-магазини, хоча технічно це теж сайт, це мобільні додатки, та ще ціла купа інших різноманітних сервісів, які працюють на тих же самих веб-технологіях. Вам треба буквально розібратись з наступним. Що таке клієнт-серверна архітектура? Що таке протоколи передачі даних, зокрема HTTP, HTTPS, та взагалі як працюють ці веб-технології? Наступним кроком, я вважаю, треба розібратись з тим, що таке Linux. І так, можливо, ви будете думати, що це взагалі не важливо. Але це моє відео, і я вважаю, що з ним треба розібратись. До того ж, з першого вашого кроку ви, напевно, знаєте, що таке клієнт, а що таке сервер. Так от більшість, переважна більшість усіх серверів у інтернеті зараз працює на Linux, а точніше на Unix. Ну, а решта, звісно, на Windows. І от, якщо ви збираєтесь працювати у сфері веб-розробки, вам треба зрозуміти, що це таке. Вже через годину вам захочеться пощупати, що це таке за Linux такий. І тут вам у двері вже стукає Docker. І так, я розібрався з ним саме на цьому етапі. Ну, тому що це найкоротший шлях до того, щоб поклацати той самий Linux, яким ви щойно розібрались. Вам треба розібратись з суто основними поняттями, що це таке і як це працює. До того ж, за його допомогою можна за одну хвилину підняти будь-який дистрибутив Linux і вже на наступну хвилину вже отримати якийсь досвід у Linux.
До того ж, ця штука вам дуже стане у нагоді, коли ви будете шукати роботу. Наступним кроком вже можна повивчати і HTML. Потратьте на це день, ну максимум два, не більше, не треба. Більшість досвіду з HTML ви будете отримувати тоді, коли будете з ним працювати. А поки що вам треба розібратися з основними поняттями, що це таке, які основні теги існують, та, звичайно, подивитись у справочник, тому що є список тегів, які HTML були закладені, і вони не міняються ще з часів Богдана Хмельницького, напевно. До того ж, дуже крутим способом вивчати або дивитись, розбиратися з HTML є звичайний Google Chrome та його Developer Tools, який можна відкрити от так і подивитись на будь-якому сайті, яким HTML-кодом розмічен той чи інший сайт. Дуже крута штука, особливо для новачків. CSS. Ось CSS розвивається вже дуже-дуже швидко. Буквально кожної пару місяців з'являються якісь крутіші штуки, о яких раніше можна було лише мріяти. Знову ж таки, дуже сильно не зациклюйтесь. Там теж є свій набор речей, які можна запам'ятовувати, а можна просто дивитись кожен раз у вашому справочнику. Не треба їх зубрити, це не вірші, вам це не потрібно. Вам лише треба знати, які вони існують, і в кожен момент, коли вам це потрібно, ви можете заглянути у цей справочник, чи як воно там на українській. До речі, по CSS є мільярд різноманітних tutorials. І знаєте чому? Тому що на CSS можна доволі швидко зробити щось круте, красиве, яке буде крутитися, вертітися, анімуватися, і це буде дійсно красиво і дуже швидко. Тому їх дуже-дуже багато на будь-який смак, як зробити таку кнопку, таку, як фон і так далі. Він дуже сильно розвивається, тому йому трішки більше часу. Далі ми переходимо до JavaScript, ну або JS. І це вже мова програмування, хто б вам там що не казав. І цю мову де тільки не використовують, починаючи від вебсайтів і закінчуючи програмним забезпеченням для вашої наступної зубної щітки. А основна ж причина в чому? В тому, що легко і дуже швидко можна почати розробляти. Ви можете відкрити ваш браузер, і ви вже готові програмувати на JavaScript. На цьому етапі ви будете знайомитись з основними поняттями у будь-якій мові програмування. Ось от почуйте мене, у будь-якій. З JS вам треба розібратись, що таке змінна, що таке умови, що таке масиви, що таке оператори порівняння, що таке функції, що таке об'єкти, аргументи функцій та ще багато іншого, яке вам знову ж таки стане у нагоді при вивченні будь-якої мови програмування. Але у JavaScript, який ви то в браузері запускаєте, є певний ряд можливостей, які вам треба зрозуміти. І, по-перше, це взаємодія між JavaScript та HTML-кодом, який ви по типу вивчили. А саме я маю на увазі дерево DOM об'єктів. Обов'язково розберіться, що це таке, тому що за допомогою JavaScript Цим деревом можна маніпулювати, тим самим змінюючи поведінку ваших об'єктів на сторінці. Того ж є всякі інтерактивні штуки, як кнопки, форми та так далі. І вам треба зрозуміти, як працювати, як працюють обробники різноманітних подій. Коли ви розберетесь з основними поняттями у JavaScript, вам треба подивитись на будь-який JavaScript фреймворк або сучасну бібліотеку, такі як React, Next.js, Vue.js, Angular та ще й купа дуже різноманітних на будь-який смак, їх випускають дуже-дуже швидко. Не обов'язково розбиратися з ними від нуля і до кінця. Треба лише розуміти, що вони існують і для чого вони потрібні. Коли ви з цим почнете працювати більш глибоко, ви зрозумієте, що вам більше подобається. Всі ці штуки були фронтендом, а є ще ж бекенд, якому теж треба приділити час. Вам треба буде обрати будь-яку мову програмування для того, щоб можна було робити бекенд. Якщо ви взагалі ледар, ви можете обрати Node.js, який побудован на тому JavaScript, який ви щойно вивчили. Але краще все ж таки одну з наступних. Ви можете обирати PHP, Java, C#, Python, Go, Ruby, да все, що взагалі може бути, ви можете обрати для того, щоб побудувати свій бекенд. Я свого часу обрав PHP і тільки тому, що це був максимально швидкий старт для того, щоб почати працювати. Хоча на той момент я вже вчив і Java, і C#. Але менше з тим. На цьому етапі ви вже більш серйозно та детальніше ознайомитесь з мовами програмування. Ви вже ознайомитесь з такими поняттями, як клас або ООП взагалі, тобто об'єктно орієнтоване програмування. Якщо ви якимось чином це не почули або не бачите в тому, що ви вивчаєте, скоріш за все, ви робите щось не те, і вам треба розібратися більш глибше або вибрати інше джерело інформації. І на цьому етапі ви вже зрозумієте, як можна використовувати ваш бекенд з фронтендом, як їх можна поєднати між собою. Наступною логічною штукою, звичайно, будуть бази даних. І вони, грубо говорячи, діляться на дві частини: це реляційні бази даних або SQL з будь-якою приставкою MySQL, MS-SQL і так далі. І NoSQL рішення, що означає нереляційні бази даних. Вам треба буде знати обидві, тому що кожен тип бази даних існує для свого спектру задач. SQL трохи складніше, але тим не менш це більш класичний варіант бази даних. NoSQL рішення — це дуже модернова штука, їх можна використовувати там, де SQL взагалі недоцільно використовувати. Я вам більш скажу, там їх треба використовувати. Виберіть щось класичне. Яскравим прикладом SQL є MySQL. NoSQL – це, ну, нехай буде MongoDB. Наприклад, для SQL вам треба буде розібратись, що таке таблиці, що таке тип даних полів таблиці, які зв'язки між таблицями існують та різноманітні SQL-запити, що таке select, що таке from, що таке where, що таке group, order by, left join, right join, inner join та таке інше, там дуже багато всього. Але все це вам буде потрібно, тому що я останнім часом, напевно, років 10 бачу таку історію, що люди вчать якийсь фреймворк, який накладують свої слої на базу даних, і вони взагалі не розуміють, як працюють у сирому вигляді будь-які SQL-запити. І це велика проблема, я вам скажу. Ну і звичайно, вам треба буде розібратись, як ваш бекенд буде працювати з базою даних. І ще чому ваш фронтенд не повинен працювати напряму з вашою базою даних. Ну а далі ми трохи відпочинемо та розберемося, що таке Git. Ви спочатку мало що зрозумієте, але вам треба знати, що є така штука, яку всі використовують, але ви ще не розумієте навіщо. Ось коли ви зрозумієте, ви відчуєте щось отаке.
I am lost in a rainbow.
Ось коли ви вже все вивчили, оце, ну скажімо, вивчили, вам треба отримати досвід, якийсь досвід для того, щоб вам було трохи більш зручно шукати вашу роботу, вашу першу роботу. Як його отримати, якщо я ще ніде не працював? Отут вам треба придумати свої невеличкі проекти або, можливо, завдання. І вони ж, звичайно, повинні розкрити максимально все те, що ви вивчили, а краще ще трохи більше. Ідеально буде щось реальне, що вам потрібно і що ви зможете використовувати. Якщо ви не можете придумати, то у мене є кілька варіантів для вас. Першим, що ви робите, якийсь консольний додаток на мові програмування, яку ви вивчили. Ну, нехай це буде Python. Цей консольний додаток повинен робити такі штуки. Коли ви його запускаєте, повинно бути меню, в якому ви можете зробити наступне. Перше. Показати курс валют з офіціального сайту НБУ. Друге, відправити цей курс валют у вигляді сповіщення на Telegram-бот, який ви створите для цього додатку. Ну і третє, це ввести якусь суму, яка буде автоматично переведена з гривні у долар чи навпаки на основі офіційного курсу НБУ. Наступним ви робите API. Що таке API? API – це бекенд застосунок по факту без фронтенду, який працює лише з даними у вигляді, наприклад, JSON формату по HTTP протоколу. Це такий собі оверлей над вашою базою даних. Цей API буде базою для вашої наступної дії, а саме це фронтенд додаток по типу to-do, ну, список справ, які треба виконати.
По факту вам треба буде збудувати базу даних, в якій ви будете зберігати усі список дій, які вам треба буде виконати, згрупированих по, наприклад, дім, робота. Після чого ви пишете API для цієї бази даних, і на фронтенді, звичайно, ви робите фронтенд на HTML та вашому JS для того, щоб маніпулювати цими даними. І ідеально буде, якщо ваш фронтенд буде побудований на сучасному JavaScript фреймворку або бібліотеці, тому що бекенд рендер вашого фронтенду, тобто коли HTML рендериться на бекенді, це вже минуле. І якщо ви десь таке зустрічаєте, ви повернулись у минуле або це дуже старий проект. Саме так будуть виглядати усі застосунки майбутнього. Це буде ваш перший досвід, з якого ви дуже багатому навчитесь. Звісно, я раджусь на цьому не зупинятись, а попробувати ще кілька штук. Знову ж таки, ті, які будуть вам реально потрібні. Ну, давайте я зроблю ще кілька кейсів. Наприклад, додаток для управління власними фінансами. Це коли ви розподіляєте увесь свій дохід по якимось там групам, ну чи щось таке. Мапа. Мапа, на яку ви наносите ті місця, де ви були. Тільки уявіть, власна мапа, з якій будуть з флажочками відмічені усі абсолютно міста, де ви побували. Реально дуже крута ідея. Ще можна повторити будь-який відомий сервіс або інтернет-магазин. Звісно, не в повному обсязі, а щось лімітовано для того, щоб зрозуміти, як воно працює. Звісно, це буде в стол, і ви ніколи не зможете його використовувати. Окрім того, що це вам дасть цілу купу різноманітного досвіду. Ну і звичайно, кожен програміст має зробити свою соціальну мережу. Нехай це буде Facebook, знову ж таки, у лімітованому форматі, не синій, а, наприклад, зелений. А взагалі ідеально зробити щось, що реально комусь потрібно. Наприклад, вам, вашим батькам чи, можливо, вашому знайомому. А ще, якщо ви зробите реально то, чим вони будуть користуватися, і ще отримуєте гроші за це, то все, ви виграли це життя. Ну і звісно, будемо шукати роботу. Звісно, я не знаю вашу поточну ситуацію, скільки ви заробляєте, ваші фінансові витрати, вашу поточну ситуацію сімейного плану, є у вас діти чи скільки і так далі. Скільки ви зараз заробляєте ще раз, і скільки ви хочете заробляти. І, звичайно, чи є у вас подушка, фінансова подушка безпеки. Молодим людям, звісно, трішечки простіше, їм нічого втрачати, немає ніякої подушки безпеки, ніякої сім'ї, дітей та таке інше, але є батьки, які можуть завжди вас підтримати. Більш дорослим людям буде трішки складніше. Знову ж таки, тому що є поточна робота та якісь обов'язки фінансові також, які треба виконувати. Але треба зрозуміти, зараз дуже крутий момент, щоб почати, тому що, в принципі, ви можете знайти роботу і працювати паралельно на вашій основній роботі, якщо у вас там не якась дуже крута загрузка, та ввечері або вночі працювати, переходячи у нову професію.
Таку можливість, напевно, не треба відпускати. І знову ж таки, я люблю повторювати одну річ. Якщо би це було настільки просто, цим би займався абсолютно кожен, і, звичайно, таких би зарплат не було в IT-спеціалістів. Так от, ідеальна ситуація, на мою думку, це коли ви спочатку шукаєте роботу, де ви будете працювати отаким невеличким вінтиком у величезному налагодженому механізмі. І у 100% випадків ви будете працювати над існуючим проектом, який писався доволі давно, код його не такий крутий, як того хотілося б, але поки він виконує свої функції, ніхто його не буде переписувати. І, звичайно, вам ніхто не дасть джуну, який щойно прийшов працювати, робити якийсь додаток, який відправляє на Telegram курси валют, або щось робити з нуля, бо це дуже високий ризик. І коли вам насточортіє працювати і займатися якоюсь хернею, яку ви навіть не зможете роз'яснити тому, хто вас питає, а чим ти там на своїй роботі займаєшся, от тоді вам треба шукати наступну роботу. І це може бути у межах тієї ж самої компанії, або це буде нова компанія, де ви зможете отримати досвід вже програмування, тому що в тому варіанті ви отримали досвід взаємодії з великою командою, де багата кількість ресурсів задіяна і архітектура взаємовідносин дуже-дуже складна. Але вам все ж таки треба зрозуміти і отримати досвід, який ви будете використовувати для програмування. І не тільки для програмування, тому що є ще розробка, і це два різних поняття. Тобто вам треба стати, ну, давайте так, по совдепівськи інженером. Тобто ви повинні щось будувати, а не просто сидіти та ключом закручувати якусь гайку, те, що ви робили на попередній праці. І от після цього ви будете вже розуміти, що вам більше потрібно. По-перше, ви зрозумієте, чи ви більш вам подобається фронтенд, чи вам більш подобається бекенд, чи вам нравиться працювати у якійсь огромній компанії і виконувати отакусіньку функцію, або ви хочете бути якимось, ну, скажімо, високо так лід-архітектом. Тобто ви щось будуєте, щось придумуєте, як воно буде працювати і таке інше. Це вже, звичайно, наступний етап, і все це буде залежати від того, наскільки ви будете успішні у той чи іншій сфері. І взагалі вам буде це подобатись чи ні. В кінці я хочу зробити ремарку. Все це, що я щойно розповідав, я це робив з тої точки зору, щоб стати гарним розробником, програмістом. І я зовсім виніс за скобки усі питання грошей. Звісно, якщо ви робите ось такий елемент у величезної системі і вам платять 10 тисяч доларів, А десь ви можете працювати якимось архітектором і будувати якісь сервіси, щось високого рівня, а вам буде платити 5 і вас буде мотивувати гроші більше, то це, звичайно, одна ситуація. Якщо ви хочете отримати кайф від роботи, то це інша ситуація. Якщо у вас, звичайно, якимось чином склалося так, що ви змогли стати крутим програмістом та ще й навчилися себе гарно продавати, себе як спеціаліста у якусь компанію, яка може ці гроші платити, то ви виграли це життя ще раз.